Вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам розповісти про наступне. В Україні збільшили розмір соціальних стипендій, скільки відтепер будуть отримувати сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. В Україні змінили порядок призначення та виплати соціальних стипендій Верховної Ради студентам професійної вищої та вищої освіти. Розмір соціальних стипендій підвищено для дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, а також йдеться дітей з малозабезпечених сімей. Ця інформація у нас є, і з цією інформацією нас ознайомило Міністерство освіти і науки. Право на здобуття соціальних стипендій Верховної Ради мають студенти закладів професійної вищої та вищої освіти, які навчаються за державним замовленням за денною формою навчання з числа дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, осіб, які у період навчання у віці вісімнадцять двадцять три років залишилися без батьків, батьки яких померли, оголошені померлими, загинули чи зникли безвісти, студентів, курсантів, сімей, які отримують допомогу відповідно до закону України про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям. Розмір соціальних стипендій Верховної Ради складає у віці до вісімнадцяти років це сто п'ятдесят відсотків розміру прожиткового мінімуму, для дітей віком від шести до вісімнадцяти років, встановленого законом на перше січня відповідного календарного року. Зараз це чотири тисячі сто шістнадцять гривень. У віці вісімнадцять двадцять три років сто п'ятдесят відсотків розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб, встановлений законом на перше січня відповідного календарного року. Станом на перше січня це буде становити дві тисячі двадцять другого року, двадцять третього, вибачте, буде становити чотири тисячі двадцять шість гривень. Студентам з малозабезпечених сімей розмір стипендії становитиме, які навчаються у закладах професійної вищої освіти, розмір буде становити одна тисяча триста тридцять п'ять гривень, які навчаються у вищих навчальних закладах одна тисяча сімсот сімдесят гривень. Соціальні стипендії можуть отримати студенти, які за результатами навчального семестру не мають академічної заборгованості, незадовільних результатів навчання та включені до рейтингу успішності. Також зазначається, що зазначені стипендії призначаються та виплачуються додатково до інших стипендій чи грантів, у тому числі академічної чи соціальної стипендії, призначеної навчальним закладом, а також державної допомоги. Також хочу нагадати, що в дві тисячі двадцять другому році розмір іменної стипендії від Кабінету міністрів України становить чотири тисячі гривень. Президентська ж Стипендія у нас більша на чотириста гривень і становить чотири тисячі чотириста гривень. Отака ситуація з виплатами, з розмірами грошових виплат стосовно стипендій. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в законодавстві. Будуть питання, задавайте, я вас з задоволенням проконсультую. Бережіть себе та свої сім'ї.